Те, що відбулася вчора блискуча операція наших служб, нашої Служби безпеки України, це, звичайно, ще одне раз свідчення, що лише дипломатія, яка підкріплена силою, має шанси на успіх. Це по-перше. По-друге, я думаю, що після вчорашньої блискучої, ще раз підкреслюю, історичної спецоперації, фактично сьогодні українська сторона буде на перемовинах з картами. Пам'ятаєте, в овальному кабінеті Трамп завжди питався, чи є у нас карти. Отже, ми прибудемо і ми сьогодні будемо з певними картами. Ми, по суті, те, що вчора відбулося, це, по суті, російський Перл-Харбор. І, звичайно, я думаю, що саме з цих позицій ми маємо вести перемовини. Ми в такий спосіб показали, що Росія ніколи не переможе. Ми показали, що Росія не може відчувати себе безкарною і весь час в безпеці.